Про Усіка. В нього нещодавно було інтерв'ю з дружиною, де він сказав, що він не просто підкаблучник, а він цар підкаблучників. І щоб це нікого не тригерило, і щоб це люди могли прийняти, треба мати великі яйця. От що ви скажете? Ви можете назвати себе взагалі підкаблучником?
Да. Слухай, у мене аж мурахи побігли по кожі. Якщо ти дійсно любиш, якщо ти дійсно поважаєш, то да, я ніколи не буду сперечатися зі своєю дружиною і буду приймати її позицію, підтримувати її майже в усьому.
Угу.
І я точно розумію, що я людина, котра, якщо їй щось не подобається, я прийму її сторону. І всі мої знайомі, там ми спілкувалися тільки що з моїми партнерами, вони точно знають, що я людина, якщо Оля мені скаже не можна, як би там не було, я так робити не буду. І я вважаю.
Тобто фінальне рішення у вашій сім'ї приймає дружина?
Краще запитати про це, мені здається, у моєї дружини.
Угу.
Я не знаю, як правильно сказати. Мабуть, скоріш за все, да.